Доброе утро, Кировоград. Вы знаете, такой расслабляющий клип, прекрасная девушка, белая лошадь. А все почему? Потому что, вы знаете, друзья, нас на каждом шагу может подстерегать, <laughs> ну не то чтобы опасность, а очень такие интересные нюансы. Поэтому, друзья, у нас на гостевых наших диванах сегодня Ирина Драная, частный нотариус, которая откроет нам все тайны. Что же это такое? И что же это такое, знаете, невиданное, как брачный контракт или договор именно в Украине? Все говорят доброе утро.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Но как бы вот мы с Еленой решили, знаете, затронуть эту тему, потому что, ну, я думаю, если это и не сильно распространено у нас, или же сильно, то я думаю, что с каждым годом обороты должны, в принципе, набираться, потому что, ну, как-то вот, я думаю, это может обезопасить людей, или же мы ошибаемся.
Давайте візьмемо, почнемо з того, між ким так, посвідчується договір шлюбний.
Что это вообще, да, да.
Договір шлюбний посвідчується між особами, які подали заяву до РАЦСу або безпосередньо перебувають у шлюбі.
Уже в браке. Так.
Або в шлюбі,
Угу.
І немає значення, скільки вже у шлюбі вони перебували, да?
так, дійсно. Немає значення.
Ага, тобто вже там відшлюбили, я перепрошую, вже років 10-15, да, і вирішили, слухай, а давай ну ми все ж таки вирішимо, да, що маєш,
<laughs> Лет 10.
Наше майнове питання.
да, що ми
Вот.
<laughs> Так, так,
маємо отримати, да, оскільки за нашим законодавством, наскільки мені відомо, у випадку, не дай Боже, звичайно, да, розлучення, да, майно розподіляється порівну між чоловіком та дружиною. А шлюбний контракт, він може визначати трішки інші долі, я перепрошую, да?
так, так.
Зараз як про розподіл, да?
Ви дійсно праві. Так.
Так, і що, і люди на це йдуть, ну, навмисно, це ж, скажімо так, можливо, десь, ну, як говориться, ухудшає російською мовою позицію.
А вы заметьте, Ирина Валентиновна, как она завелась. Это женская тема, я так понял.
Ні, ну це...
Ты прямо аж не даешь слов. Прямо аж все, уже все изучила.
Ні, я просто цікавлюся. І люди
Она как раз в браке 10 лет, Ирина Валентиновна, как раз, понимаете?
на це йдуть серйозно?
Давайте так, серйозно почнемо з того, що не тільки шлюбний договір може визначати безпосередньо спільну часткову власність або збільшувати
Угу.
Ага.
Угу.
частку одного з подружжя
Чиюсь долю, да? Угу.
Угу.
безпосередньо, наприклад, дружина 1/3, так, а чоловіку інше, що залишається.
Угу.
<laughs> Так, но ставиться питання в тому, що шлюбний договір безпосередньо може також визначати утримання, так?
Угу.
І утримання не тільки утримання після розлучення і утримання в шлюбі.
А, після розлучення, да?
Угу.
Так, грошова компенсація за сплату безпосередньо. Але ж ставиться питання, що не тільки це стосується супругів, але ж і дітей, і батьків. І
Нічого собі.
И друзей всех, да?
так, і ми можемо, ну, друзі, всіх це занадто вже багато <laughs> у спільному житті.
Друзі, друзі.
Тому ставиться питання в тому, що ми також можемо в шлюбному договорі визначити безпосередньо право користування житлом. Наприклад, ваша мама може жити у чоловіка в домі, перебуваючи, коли ви перебуваєте з ним в шлюбі. Так?
Угу.
Да. А також ви...
Ага, зрозуміло. Почетним і нечетним, да?
Так, а чого ви чесно? Ага. І чай попить теж.
Да, прекрасно.
Также ставится вопрос о том, что ваш муж может непосредственно уплатить на содержание вашей мамы, например, какую-то определенную денежную сумму.
Угу.
200-300 гривен в месяц.
Я знаю, хто буде ініціатор шлюбних контрактів. Мами, <laughs> дружин, да?
Тещи.
<laughs> Тому ставиться питання, що шлюбний договір, він має дуже таку цікаву безпосередні вимоги,
Тещі, да, однозначно. Угу.
Угу.
так, і ми можемо визначити. У нас є, наприклад, приклад, який приводить Харків. Так?
Угу.
Шлюбний договір заключається безпосередньо між подружжям, і там зазначається, що якщо чоловік буде безпосередньо зловживати спиртними напоями, він не має права користування житлом. А у супругів є тільки одне житло у дружини і житлом дружини, розумієте?
Угу.
Ну
Тобто
Класс.
тут іди в гараж, так.
випив, іди в гараж. Прекрасно. А як це можна проконтролювати? От, наприклад, відбулося це. Це ж треба, щоб хтось за цим слідкував.
Кто-то его вывел, ты имеешь в виду?
Питання. Да. Ну, хто?
Давайте ставимо питання, тому що написати і посвідчити, так, і узгодити, якщо це не порушує права безпосередньо громадян наших, тобто ж
Да, ось це ж. Да.
Угу.
зараз ми перебуваємо жінку і чоловіка, так, ми можемо нотаріус все, тому що нотаріус вчиняє посвідчений напис, так?
Угу.
Але ж перевіряє безпосередньо, щоб договір не порушував прав та інтересів безпосередньо осіб, які його посвідчують, які є сторонами.
Угу. Так.
Тому ставиться питання в тому, якщо, наприклад, супруга заключить брачний шлюбний контракт,
Угу.
Так.
так, то ставиться питання в тому, і відійде від рівності часток, як ви правильно помітили, стаття 60 безпосередньо Сімейного кодексу передбачає майно, набуте супругами у шлюбі, є
Угу, угу.
На половинке.
спільною сумісною власністю, незалежно від того, хто з них
Угу.
Угу.
працював чи не працював.
Угу. Так.
Так? Тому ми ставимо питання в тому, що все рівно може виникнути спір.
Угу.
Так, коли люди розлучились, безпосередньо кожна із них має право подати позовну заяву про скасування, припинення, розірвання зазначеного договору і визначить безпосередньо свої підстави, які він вважає, що даний контракт шлюбний порушує його права і ставить його в найневигідніше становище
Да. Угу. Ой, боже.
Прекрасно. Тобто чоловік скаже, наприклад, що ти знаєш, мені набридло те, що ти, наприклад, контролюєш там кількість, скажімо так, спиртного, яке я вживаю, да?
відповідно до статті 97.
І постійно нагадуєш про контракт. Да?
Да.
І таки каже, все, йду до суду, і все. Розриваємо всі ці штуки, да?
Ну, смотрите.
І нічого йому за це не буде, і їй так само нічого не буде.
Ну, нікому подача до суду заяви вообще не, це право особи, це конституційне право особи.
Угу.
Кожна особа має право подати позовну заяву безпосередньо до суду.
Угу.
Тому нічого йому, звісно, нічого не буде.
А скажите, пожалуйста,
Нічого йому не буде.
Шлюбу, може, буде.
вы знаете, Ирина, вот мы говорим, ну вот мы с Леной, может быть, такие люди, которые, вы знаете, мы считаем, что врачи все хорошо лечат, милиционеры следят за порядком, и все должно быть по закону. Действительно ли брачный контракт может обезопасить, если он во благо, то есть, да, человека от каких-то неурядиц, вот именно с точки зрения нашего украинского законодательства, потому что у нас так все очень специфично, не будем называть как-то, да, это профессионально, потому что терминами я не владею. Это действительно ли вот защита от того, чтобы, например, обеспеченный человек, да, Будь то либо же женщина, либо мужчина, не попался в руки каких-то, як то кажуть українською, шахраїв. Или же у нас это все очень еще так не определено или определено?
От, дякую за питання. Але ж давайте звернемось до сімейного кодексу.
Да.
Так? І дійсно у нас 97 стаття передбачає, якщо безпосередньо одна сторона ставиться в найневигідніше становище, безпосередньо даний контракт є недійсним.
Давайте. <laughs> Так. Угу.
Так?
То есть.
І ми ставимо питання, що таке найневигідніше становище?
Угу.
І тут уже є праця адвокатів.
Все, вот это пошла, вот эта вот вся работа, да, то есть, смотрите, все равно есть нюансы.
Да.
Человек, который составляет брачный контракт, он должен понимать, что, в принципе, нет кого-то главенствующего и подчиненного. Там должно быть все очень уравновешено, да, с какой-то стороны, но какие-то нюансы. А вот какие, вы знаете, вот украинцы ж вообще такие очень люди специфические, как они идут на это? Вот были у нас, например, в Кировограде случаи?
Наскільки я знаю практику міста Кіровограда, безпосередньо дійсно такі випадки були.
Угу.
Так?
Угу.
Але ставиться питання в тому, і дуже багато безпосередньо людей звертаються, наприклад, до мене на консультацію, що таке шлюбний договір.
По поводу, да? Угу.
Ну, на жаль, їх приводять батьки.
<laughs> Родители.
Так. Їх приводять батьки, але ж після того, як безпосередньо вони отримують дійсно консультацію відповідно до сімейного кодексу, а саме ми роз'яснюємо, що таке шлюбний договір, які підстави розірвання, припинення і що таке найневигідніше становище,
Угу. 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 Угу.
Угу.
ну, щиро кажучи, люди не повертаються.
То есть это...
Ну, вони розуміють, що це не панацея від того, щоб, скажімо так, зберегти своє майно, скажімо так, можливо, так.
Да, что это не щит, да?
А якщо можна, просто хочу для себе з'ясувати, от наскільки правдива та інформація, яку я в інтернеті просто побачила, і вже ми з Олексієм її обговорили, скажімо так, і навіть телеглядачам розказали, да?
Угу.
Що за статистикою, знову ж таки, найменша кількість укладених шлюбних контрактів саме в Кіровоградській, Сумській та Черкаській областях. Ну, більш-менш правдиво чи ні?
Я думаю, так, тому що це більш-менш такі маленькі міста, які безпосередньо заробіток людей присікаються, ну, найменшим ніж рівні, чим, наприклад, в місті Києві, в місті там, Одесі, як безпосередньо ми з вами розмовляли.
Ну, да, звичайно, за цією ж статистикою ці міста, звичайно, і були названі як міста, де найбільше таких контрактів.
Так, так.
Скажіть, будь ласка, а от взагалі за вашою практикою, да, за вашим досвідом, от найбільше в шлюбних контрактах люди хочуть проговорити ситуацію, скажімо, ну, взаємин майнових, да, або утримання вже на потім.
Или финансов. Угу.
От як ви казали, що там можна прописати, що там, да, маму можна утримувати, там дружину і так далі.
Содержание.
От про що більше люди цікавляться?
От, на жаль, запитання безпосередньо про утримання дітей, а також утримання батьків чомусь не ставиться.
Вообще.
Все рівно ставиться тільки за майно.
Угу.
Майно безпосередньо, яке набувається у шлюбі.
Угу.
Ми розуміємо, що майно, яке набуто до шлюбу, так, воно є особистою приватною власністю подружжя, так, одного чи іншого.
Мгм.
А договір дарування, спадщини – це є ж також особистою приватною власністю. Розумієте? Людей цікавить тільки те, що вони набувають в процесі життя, битія разом.
Мгм.
Але ставиться питання, що це життя настільки воно цікаве, і сьогодні заробляє більше чоловік, завтра заробляє жінка,
А завтра жена, конечно.
Менше, да.
розумієте?
Конечно.
І тут ставиться питання, якщо ми відійдемо від рівності часток, то, на мій погляд, як юриста, потрібно безпосередньо в шлюбному договорі прописувати той, хто заробляє, той, хто покупає, той, хто оформлює, чи гроші відповідно вносяться безпосередньо на оформлення і на купівлю зазначеного нерухомого майна.
Мгм.
Угу, зрозуміло.
А кто инициатор? Вот мужчины или женщины чаще всего?
Батьки тобі сказали.
Вот так. На жаль, батьки.
Родители, да?
На жаль, батьки. От у нас в місті Кіровограді, на мій погляд, є таке кохання і почуття людей.
Приводят, да?
Так, вони не мислять про те, що їх буде там далі якось жити, як вони будуть, які матеріальне становище вони будуть мати, будуть вони мати квартири чи ні.
Мгм, мгм. Да-да-да, да-да-да.
Тому, на мій погляд, от, на жаль, наші мами дуже турбуються і папи.
<laughs> Да-да-да.
Надзвичайно турбується.
Во все вмешиваются, да, пекутся.
Надзвичайно турбуються про своїх діточок, про своїх мальчиків, <laughs> розумієте? Тому, на жаль, це дійсно так, батьки ставлять питання про цього.
Ну, зрозуміло.
Ну, а вот скажите, пожалуйста, ты имеешь в виду родители?
Где корень зла, да? Ну да.
Нет, ну, вы знаете, я думаю, на самом деле это вопрос самостоятельности и ответственности, когда люди начинают свои отношения. Но мне кажется, брачный контракт, он может быть, знаете, слушайте, а может быть, люди его заключают, потому что вот им экстрима в жизни не хватает, хочется якусь цікавинку.
Ні, ну давайте так сказати, що наш менталітет саме на Україні, так, ми не знаємо, що нас чекає завтра.
Мгм. Однозначно, мы живем очень.
Була завтра євроінтеграція, вроді би як, входили туди, ну сьогодні ми вроді би ні.
А сьогодні вже не входимо, а може опять входимо, да, непонятно, да.
Так, а може і будемо входити. І ставиться питання в тому, що, на жаль, у нас люди живуть і дійсно не планують, що буде далі. Так?
Мгм, мгм.
Вони, може, так запланують якийсь відпочинок, може запланують якусь квартиру, якщо у них там вже багато діточок, і вони не поміщаються в однокімнатні квартири.
Мгм.
Ну, на жаль, у нас не планують це життя безпосередньо, як планують, наприклад, також в США.
Мгм.
Да?
Мгм.
Пішов до стоматолога, і ти запланував це на сьогодні. Да?
Да.
На наступний тиждень ти запланував щось інше. А ми не рахуємо гроші, ми не концентруємо увагу безпосередньо свої плани в сфері фінансової.
Мгм. Мгм.
У нас є почуття. Ну, це наша, я вважаю, безпосередньо особистість і наше Я не знаю, мне кажется, это наше богатство, честно говоря.
А мне кажется, это круто. Я тоже так думаю. Бедные, богатые, улыбчивые, красивые, счастливые, да?
Ну, нормально, чому ні?
Ну, на самом деле, друзья, вы знаете, Ирин, я так думаю, что вопрос брачного контракта, вы знаете, мы с Леной сегодня поставили такой, нужно или нет, он будет открыт, и никогда на него никто не ответит, потому что, ну, каждый решает себе сам, для чего он нужен, да, и как. Может быть, кто-то хочет, вот как мы с вами говорили, решить имущественный вопрос, а кто-то, может, хочет на этом сделать бизнес, как очень многие люди на этом делают.
А можливо, хтось хоче поділити потім бізнес, я перепрошую.
А кто-то, может быть, хочет вообще привязать к себе человека. И существуют же и такие, наверное, люди. Во всяком случае, друзья, вы знаете, вам решать. У нас есть профессионалы-специалисты, которые вам дадут консультации, милости просим. А вам решать, заключать его или нет. Правильно? Такую интересную штуку, как брачный контракт. Ирина, спасибо вам большое, что с утра
Дякуємо.
Дякуємо.
вы нас посетили, нашу гостиную с такой серьезной темой, в такой <laughs> легкой форме. Поэтому хорошего дня. Приходите к нам в гости. Друзья, а мы двигаемся дальше. Канал Кировоград. Живите со вкусом, с контрактом или нет, вам решать.